Всім карпатського здоров'я, як завжди. Так, друзі, от така в мене зараз історія вийшла з годівницями. Ну, буду дещо доробляти, зразу скажу, я то буду, як то кажуть, прибирати оці свої недоліки. <clears throat> Але в загальному бункерна працює. І, в принципі, для того, щоб кріль харчувався, отут місця абсолютно достатньо. От, мені було важливо цю ширину витримати. Значить, що я буду доробляти тій годівниці, щоб все стало на своє місце? Буду робити три речі. Значить, по-перше, ці годівниці стоять отут в малих крилів. Ну, в тих малих, що я от показував в попередніх відео, які ростуть щойно. Значить, що хочу доробити? В цю годівницю хочу зробити таких дві перегородки. Одну тут, одну тут. Для чого це роблю? Щоб кріль не поміщався сюди повністю. Тому що малий кріль, він отакий от десь зараз за розмірами. Ну, десь отакий приблизно. Там плюс-мінус, та де навіть більший. Навіть більший, ну, тобто вони навіть більші, але вони тут скуцурблюються і заходять сюди і залазить повністю весь кріль. Ну, відповідно, з одної сторони він їсть, з другої сторони він гадить. Отак вони перемішали мені зерносуміш з горошками своїми. Ну, відповідно, то вже піде то на корм курям. От, і хочу зробити такі речі. Значить, перше, тут буде дві переділки. На отій маленькій буде одна переділка. Хоча не факт, воно буде все зйомне у мене. Далі, отут, щоб вони не вигрібали, бо вони грібуть, вони лапами вигрібають звідси все. Отут, щоб вони не вигрібали, я натягну <clears throat> на висоті 1,5-2 см дротика, як роблять, або й два натягну, побачу. Тобто він мордою туди зможе залізти, а отже лапою грібти дротик буде мішати. Це два. От, це другий момент. І все ж таки отут я робив, добре, що зробив в рівень з цим корицем, зробив оцю задню заслінку, з якої з бункера зсувається зерно. Тут також буде на тих самих отворах, що заслінки, що ці перегородки, буде такий дозатор опускатися позаду, там вище, нижче. Я зроблю так, щоб можна було від сантиметра і до повністю відкриття максимум на бункер зробити. Ну, роблю обмеження подачі зерна, щоб кріль міг виїдати все практично до дна. І тоді, або якщо він буде вигрібати лапою, щоб там мінімум висувалося зерна, звідтам випадало. Тому що отут, коли він починає вигрібати, він нагрібає до такої степені наперед, ну, зараз вже зерна немає, але воно підсувається, підсувається, і він починає вигрібати то все на землю. От. Відповідно, втрати зерна, і це мої кошти, як то кажуть. <clears throat> І воно не йде на користь крильова. Ну, звичайно, я курей маю, я віддаю курям, але щоб такого не було, буду робити отаку річ. І ще один момент, я четвертий, який я буду переробляти, це вже з мого, як то кажуть, спостереження тих пару днів. Я буду оці отвори навіть, ну, а може підріжу, побачу. Тобто я зробив такі накривки. <clears throat> Ці накривки я буду піднімати під сам верх. Тут ще є сантиметрів 6 догори. І всю бункерну годівницю буду піднімати на 6 сантиметрів. Якщо тут лишиться отвір, я його просто зашию там куском бляхи чи куском от такого композиту я ще там маю, і все. Під годівницею, щоб вони не могли пролізти. Щоб годівниця була трохи вище, щоб вони не ставали як на землі в природнє положення. От бачите, трохи і на землю вигорнули, і цей. Ну, але що я бачу, що плюс, що працює сітка моя. Сітка працює гарно, все пропускає. Так що тут так само. Я періодично то все збираю, викидаю на цей, на город, на гній і все, на перегнивання, і потім йде на добриво. Тобто я ще буду піднімати саму годівницю на тих же 6 см, щоб кріль ставав, щоб він ставав на задні лапи вище. Йому вже буде, по-перше, незручно вигрібати, бо це неприроднє положення, він не стоїть на землі всіма чотирма лапами. От, і, значить, <clears throat> тоді він ще плюс буде дріт перешкоджати вигрібанню, і, відповідно, я думаю, це все діло має внормуватися. Бункерні годівниці мені, ну, от такого типу дуже сподобалися, вони нормально пропускають зерно. Єдиних проблем немає в мене, це от з моїм самцом. Він тут практично, зараз я покажу, клітку запхаю. Він практично нічого не вигрібає. І зараз покажу тут от мінімум зерна, ну тобто я навіть нічого тут не підставляв. Мінімум зерна просто з його годівниці випадає, щоб якісь там про якісь втрати говорити. От. Отака в нього морда, от він хоче понюхати камеру.
Такий він здоров'як. Але справа не в ньому. Я думаю, що це просто шустрість крилів грає роль. Тут мені годівницю вже нема куди піднімати, вона і так висить під потолком. Ну і вона має такий невеликий бортик, сантиметра 3-4 десь виходить над рівнем підлоги. От. Ну, але він не вигрібає, нормально, все працює, тому йому залишається так, як є. А от криличка, значить, в крилички от вона не гадить. Вона не гадить, але відповідно вона вигрібала, і я мусив прикрутити попереду таку планочку, перестала вигрібати, все чисто. На землі також все чисто. Тут я її досипаю смаколиків, туди даю зерносуміш просто. От. Та й отаке. Буду я то діло трошки переробляти. От, що в одних, що в самичок, що в самців, купа горошків. Тобто цей корм вже йде на згодування курям, вони це переберуть, воно в мене не пропаде. Ну, але прийдеться доробити отакі речі. Перегородки, щоб кріль не залазив туди цілий, щоб він тільки морду туди запихав. Дріт, щоб не вигрібав. Дозатор, щоб йому зразу не висипалася купа зерна, а по чуть-чуть підходила. От. І четверте, це треба буде мені підняти годівницю так, щоб він не стояв під час годування всіма чотирма лапами на землі. Щоб він передніми лапами спирався собі десь тут на бортик годівниці. От, а далі дріт, який не буде йому давати цей шансу вигребти. Ну і я думаю, це все має стати на своє місце, і ця годівниця має працювати повністю заповнена, ну, там 3-4 дні, то так мінімум. Тут я міряв, влазиться 8 літрів корму, якщо не помиляюся, а тут 4,5, десь 5, отак, 5 десь, майже бачків. От зараз я насипав своєму крилю, і от воно вже опустилося 2 см. Пройшло 2 дні, 2 см опустилося на низ. А так було повно, рівненько, отак як от насипав йому рівненько з бортами, і воно от на 2 см опустилося. Я туди не лізу, не рухаю нічого, він сам собі під'їдає і все це діло опускається нормально. Так що вже покажу, як буде то все діло виглядати. Крилиця собі добуває сіно з сінника. Зараз буде видно, вона зараз тут під'їсть якусь цю і потім лапами собі вигрібає.
От, як завжди, коли хотів зазняти момент, тоді вона не хоче. Ну, але сидить і хрумає, так що все нормально. Поїла смаколиків. Десь там ввечері, вночі поїла зерна, бачу, трохи опустилося. Ну і зараз вже смаколики. Ой, не смаколики, сіно починає хрумати. От. Так що я покажу, <clears throat> як то все діло вийшло. Воно буде все зйомне. На цій стінці буде на один болт, на цій стінці на два болти. Тобто при потребі це все можна демонтувати і зробити в широчезну годівницю. Ну, але я думаю, що мало би працювати з відділами. Навіть великий кріль туди запхає морду елементарно. Тобто, так що подивимося, як воно все це діло вийде. Я покажу. І може ще хтось щось мені підскаже, якщо, бо в мене досвід невеликий, немає ще року, як я тримаю крилі, так що це все зі свого досвіду. Я дуже, дуже багато сижу, навчаюся, дуже багато сижу, видивляюся всяких речей. От, і дещо вже і таки навчився. Ну, але дуже багато ще придумаю свого. Тому наразі дякую за увагу, всім мирного неба і до наступних відео.